Залізяки два Е сімдесят вісім П. Підготував, буду фарбувати. Це нижній стіл. Разом з двигуном пофарбую. Редуктор розібрав. Вінт витягнув. Одним словом, ревізія повна. І тут такі всякі бляхи. Бляхи і не тільки. Було б непогано на піскоструй, але обійдусь так, як є. Фарба автомобільна Mobihel два К, грунтовка Новоловська триста десять. триста десятий ґрунт чотири один. Буде триматися навіть на танкові, не тільки тут. Тож не треба там того піска, буде так.